Доброго дня! Сьогодні у нас лекція на тему небезпечні хімічні речовини та захист від них. На даному занятті ми розберемо засоби індивідуального захисту органів дихання та шкіри, їх призначення, склад та технічні характеристики і як ними користуватися. На даний момент в світі відомо про близько двісті тисяч різних хімічних сполук, речовин, в складі яких є хімічні речовини, які можуть бути як безпечні, так і небезпечні для людини. Для визначення небезпечних хімічних речовин у повітрі використовуються такі прилади, як газоаналізатор «Дозор» та газоаналізатор «Драги». А також для визначення природнього фону та потужності еквівалентної дози можна використовувати такі дозиметри, як М К С нуль п'ять Тера, М К С У або Полімастер. До засобів індивідуального захисту фільтрувального типу у нас відносяться ватно-марлеві пов'язки, респіратори та протигази фільтруючі. Більшість із них призначена для захисту від промислових хімічних речовин та бойових отруйних хімічних речовин, в залежності від того, який фільтр використовується. Найпростішим засобом захисту, наприклад, від задимлення, у нас вважається звичайна е, ганчірка, змочена водою, яку, якщо є пожежа, є задимлення в приміщенні, можна е, змочити водою, притулити до обличчя і таким чином, максимально е, пригинаючись до підлоги, наприклад, якщо це в приміщенні, вийти з небезпечної зони, тобто де є е, задимлення. Е, чому так? Тому що дим у нас легший за повітря, тому виходити з такого приміщення е, рекомендується саме якомога нижче. До більш е, універсальних засобів захисту у нас відносяться, наприклад, такі от респіратори, які можна було, які досить таки широко використовувались під час пандемії. Респіратор має назву три М. Звичайний фільтрувальний засіб захисту, який у нас оберігає від потрапляння грибкових утворень, бактерій і, так, і інших збудників інфекційних захворювань. Тобто використовується він за допомогою саме отаких от підтяжок. До більш складних засобів захисту, тобто ті, що можна використовувати в повсякденній, повсякденному житті, відносяться фільтрувальні протигази. Найбільш розповсюдженим із них, який завжди можна побачити будь-де, тобто який найбільш широко раніше використовувався, це саме протигаз П М Г два. Тобто він у нас складається з шолом-маски і фільтрувального елементу, тобто фільтрувальної коробки. Фільтрувальна коробка даного типу зеленого кольору марки Е О використовується для захисту від бойових отруйних хімічних речовин.
Наступний тип протигазу – це протигаз масочний коробочний, так називаємий. Е, скорочена назва його П М К, що в розшифруванні означає протигаз масочний коробочний. Е, в більшості своєї він відрізняється тим, що тут є вже напівмаска від П М Г два, тому що тут використовується шолом-маска, яка захищає і шкіру голови. Тут у нас захищається тільки шкіра обличчя і безпосередньо органи дихання. Клапан вдоху, клапан видоху, переговорний пристрій. Протигаз також використовується фільтрувальна коробка, яка може бути змінною. Таким шляхом вона кріпиться до самої напівмаски. Для одягання використовуються підтяжки, які одягаються на голову безпосередньо. Наступний тип протигазу – це вже протигаз М П п'ять У. Також складається з напівмаски та фільтрувального елементу, переговорного пристрою. І тут є система для пиття, якщо людина довгий час знаходиться в засобах захисту. Тобто немає можливості зняти, щоб можна було попити води. Тобто саме для цього використовується дана система. Клапан вдоху, клапан видоху, переговорний пристрій і система для прийняття води та рідкої їжі в системі протигазу. Всередині використовується так називаємий обтюратор, який запобігає тому, щоб не запотівало скло на протигазі під час дихання. І один із більш е, сучасних протигазів, який використовується на даний момент для проведення аварійно-рятувальних робіт е, з різними небезпечно-хімічними речовинами, е, він називається е, ес ем шість еф один, тобто це один із найновітніших засобів захисту. Напівмаска з панорамним склом, клапан вдоху, клапан видоху, переговорний пристрій. То використовується разом із фільтрувальною коробкою шість ем, вибачаюсь, три ес ел марки М. Тобто, якщо раніше для кожної речовини використовувалась коробка певного типу. Коробка марки А для захисту від парів органічних сполук, бензину, ефірів, спиртів. Також коробка марки А з такими ж захисними властивостями, але більш сучасного вигляду. Коробка марки Б для захисту від хлору. Коробка марки Г для захисту від парів ртуті. Коробки марки К Д для захисту від аміаку. Універсальна захисна коробка для захисту від всіх небезпечних хімічних речовин та радіоактивного пилу. Коробки марки Е О для захисту від бойових отруйних хімічних речовин. Порядок одягання захисного фільтрувального протигазу. По команді гази затримати дихання, заплющити очі, одягнути протигаз, зробити різкий видох, відкрити очі та відновити дихання.
Порядок одягання більш сучасного протигазу ідентичний. Єдине, що в залежності від конструктивних особливостей, напівмаска одягається з потилиці. Помимо засобів захисту органів дихання фільтрувального типу, також можуть використовувати засоби захисту ізолюючого типу. До засобів захисту ізолюючого типу у нас відносяться ізолюючі протигази, захисні дихальні апарати на стисненому повітрі і е, можуть використовуватися під час проведення аварійно-рятувальних робіт е, ізолюючі респіратори, е, в яких використовується стиснений кисень. Е, декілька слів по ізолюючим засобам захисту органів дихання на стисненому повітрі. Е, використовуються захисні дихальні апарати е, Post-Hour, Auer, B D дев'яносто шість. Е, принцип дії заснований на подачі стисненого повітря з балонів системи. Повітря закачується сюди е, е, компресором під тиском, як указано на балонах, е, близько трьохсот бар, ну, майже триста атмосфер, скажімо так. Час захисної дії даного засобу захисту складає близько одної години, але це враховуючи тяжкість виконуваної роботи. Тобто, чим, чим важче виконувана робота, тим час захисної дії скорочується. Наприклад, якщо ми будемо використовувати даний засіб захисту і просто сидіти в спокої, тобто можна використовувати його п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Якщо будемо виконувати важку роботу, наприклад, копання, перенесення якихось важких вантажів в таких засобах захисту, час захисної дії може скорочуватися до сорока або тридцяти хвилин. В деяких випадках навіть може і менше. Дані засоби захисту не використовуються під водою, тобто не захищають. Частіше за все використовуються при гасінні пожеж або в атмосфері, яка збіднена киснем, тобто є горіння або є викид небезпечних хімічних речовин, які нейтралізують дію повітря, нейтралізують дію кисню. Тобто, в такому випадку, якщо концентрація кисню складає менше шістнадцяти відсотків, використання фільтрувальних засобів захисту забороняється, тільки засоби захисту ізолюючого типу. Принцип дії заснований на тому, що подача кись-, повітря стиснено відбувається з системи апарату, а видихуване повітря через клапан видиху видаляється в атмосферу. Регенеративний респіратор ізолюючого типу ер тридцять. Принцип дії заснований на подачі уже саме стисненого кисню системи апарату до дихальної системи людини. Якщо тут у нас видихуване повітря видалялося в атмосферу через клапан видиху, тут у нас замкнута система дихання. Тобто, чому і саме назва регенеративний респіратор? Видихуване повітря очищується за допомогою фільтруючого елементу хімпоглинача вапняного від вуглекислого газу подається в мішок самого, дихальний мішок, збагачується киснем і по замкнутій системі дихання знову потрапляє до дихальної системи людини. Час захисної дії складає у нас близько чотирьох годин, також в залежності від тяжкості виконуваної роботи. Не бажано в даному засобі захисту бігати. Тобто, для чого? Тому що система захисту замкнута, якщо буде збите ритм дихання, досить важко потім буде його восстановити, скажімо так. Частіше за все використовуються такі засоби захисту під час проведення гірничо-рятувальних робіт або рятувальних робіт в метрополітені, тобто де довгий час потрібно перебувати в засобах захисту. Наприклад, такі апарати, як на стисненому повітрі, для цього непридатні. Сам апарат у нас складається з алюмінієвого кожуха, двохлітрового балона для кисню. Якщо у нас тут використовувався стиснене повітря, закачувалось до притиску близько трьохсот атмосфер, тут у нас використовується двісті. Тобто близько чотирьохсот літрів кисню достатньо для того, щоб проводити аварійні рятувальні роботи або інші невідкладні протягом чотирьох годин. Легкий захисний костюм «Прочем» призначений для захисту шкіри від рідких газоподібних небезпечно хімічних речовин. Складається з захисного костюму, сапог і двох пар перчаток. Білі одягаються першими, гумові одягаються другими. А також чохла для укладання костюму та його транспортування. Захисний костюм «Тревчем» відноситься до засобів захисту класу Б, призначений для захисту шкіри від рідких газоподібних небезпечно хімічних речовин, виливу таких речовин, як кислоти, луги або інші їдкі речовини. Складається з захисного костюму з знімними рукавичками, а також чохла для захисту засобів захисту органів дихання ізолюючого типу, таких як дихальний апарат. Костюм класу захисту А Ауер ес ель призначений для засо-, для захисту шкіри від рідких газоподібних небезпечних шкідливих речовин, кислот, лугів і інших їдких речовин. Костюм є засобом захисту капсульованого типу, тобто людина, яка його використовує, знаходиться всередині даного костюму разом з засобами захисту органів дихання, протигазом або захисним дихальним апаратом. За сигналом хімічна тривога. Зберігати спокій, прослідувати в укриття. Якщо ви залишилися вдома, щільно закрити вікна та двері. Не виходити на подвір'я, перебуваючи в безпечному місці, слідкувати за подальшими інструкціями в соцмережах, телебаченні або радіо щодо евакуації або про подальші свої дії. За можливості використовувати засоби індивідуального захисту органів дихання, фільтрувального або ізолювального типу, запастися запасом питної води та продуктів харчування. Якщо, наприклад, ви відчули запах аміаку, укриватись бажано якомога нижче, на верхніх етаж... на нижніх етажах, підвалах, сховищах, тому що аміак легший за повітря, буде підніматись догори. Якщо ви, наприклад, відчули запах хлору, навпаки, краще укриватися якомога вище, тобто верхні етажі, горище і таке інше, тому що хлор важчий за повітря буде скупчуватися в більш низьких місцях. Друзі, бережіть себе, не зволікайте правилами хімічної безпеки.